Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер вісімсот чотирнадцять. На координатній прямій позначили точки А, Б і С. Установіть відповідність між даними точками та їхніми координатами. Починаємо. Розглянемо рисунок. Дана координатна пряма, початок відліку та задано одиничний відрізок. Пропоную продовжити відлік одиничних відрізків в додатному напрямі та від'ємному напрямі. І тепер нам буде дуже легко визначити координати точок. Починаємо. Точка А. Давайте знайдемо точку А на координатній прямій. Ця точка знаходиться між цілими координатами нуль та один. А тепер давайте подивимось у відповіді. Відповідь А одна ціла і п'ять шостих. Більше за одиницю. дві цілих одна шоста. Більше за одиницю. Мінус три цілих одна десята і мінус дві цілих дев'ять десятих – це взагалі від'ємні координати. Тому точка А може мати координату тільки п'ять шостих. І запишемо відповідь. До першого точка А має координату п'ять шостих, і я пишу, що це відповідь Д. Далі друге Б. Визначимо координату точки Б. Координата точки Б більше за двійку. Тому це буде дві цілих і одна шоста. Отже, відповідь до другого Б. І наостанок точка С. Знайдемо точку С на координатній прямій. Скажемо, що точка С розташована між цілими координатами мінус три і мінус два. Тоді координата точки С може бути тільки мінус дві цілих дев'ять десятих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!